Тварини та їх одяг. Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, але незвичайний. Ми розглянемо одяг тварин. Та спочатку давайте поміркуємо, для чого взагалі людям одяг? Одяг потрібен для того, щоб не мерзнути, не мокнути під дощем, не перегріватися на сонці, щоб мати гарний вигляд. Ось такий одяг мають тварини в казках. А який же справжній їх одяг? Чи у всіх тварин одяг однаковий? Ні. Одягом птахів є пір'я. Довге пір'я розташовано на крилах та хвості для польоту, а ще є коротке, пухове для зберігання тепла. Своїм пухом птахи зігрівають свої гнізда та дупла. Люди теж використовують пухове пір'я, щоб захиститися від холоду. Вони виготовляють одяг, а також виготовляють пухові ковдри та подушки. У їжака особливий одяг, він складається з колючок. На тілі їжака міститься до шести тисяч голок. Для чого ж йому колючки? Це захисний одяг їжака від хижаків. Їжачок на своїх колючках не носить гриби та яблука. Таке буває лише в казках. Усі інші тварини мають хутро. В деяких тварин воно коротше, а в деяких довше. На зиму хутро звірів змінюється і стає густішим та пухнастішим. Зайці та ласиці змінюють своє хутро. Взимку воно стає білим. Білочка теж змінює свій колір шубки з рудої на сірувату для маскування від хижаків. Так вона стає непомітна серед дерев та гілля. Лисиці переважно рудий колір хутра, який на животі й горлі стає білуватим, а на лапах чорнуватим. Хвостик у лисиці довгий, рудий, з білим кінчиком. Взимку шубка лисиці стає товстіша та пухнастіша. Вовк має темно-сіре забарвлення хутра, яке взимку стає біло-сірим. Йому немає від кого ховатися, навпаки, він ховається від тваринок, на яких планує напасти. Шерсть у ведмедя густа і гладка, буро-коричневого кольору. Ведмідь має два шари шерсті, перша для утримання тепла, а друга для захисту від води. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Чий одяг?». Ця тварина велика й клишонога, зимує в барлозі.
Так, ведмідь. Це хутро належить довговухій та куцохвостій тваринці. Вірно, зайчик. Це одяг птаха, який має великий закруглений дзьоб, яскраве забарвлення, мешкає в Північній або Південній Америці. Так, це папуга ара. Ця тварина має довгу шию та живе в Африці. Так, це жираф. Ця маленька тваринка в небезпеку згортається клубочком. Звісно, їжачок. Це хутро належить хижому лісовому жителю, схожого на собаку. Так, це вовк. Цей одяг належить хитрій тваринці з гострим нюхом та довгим хвостом. Звісно, це лисиця. Цей одяг птаха, який не літає, але має красивий яскравий хвіст. Так, це павич. А це хутро тваринки, яка живе в дуплах дерев. Вірно, це білка. Молодці, дітки, ви всі розумнички. Отож, дітки, сьогодні ми з вами дізналися, що кожна тваринка має свій одяг. До побачення, до наступної зустрічі!